Ей, дитя, хочеш незалежність за невеличку домовленість? Я б хотів, але. Добре, що ти погодився. Ну що, тепер треба допомогти мені. Це буде трошки боляче. Перетніть Панаму за 10 доларів. Гей, ти, я зроблю з тебе шашлик. Підпиши це. Передай Агдамський район з Азербайджану. Я докумекав до Баку, Азербайджан повинен здатися. Підпиши. Грузинський кордон після 21 вересня. Азербайджан та Турція мають 10-кілометровий кордон. Якщо зустріч в Дагестані не закінчилась битвою, вона ще не закінчилась. Чечня круто! Я же казав. Адигея намагається втекти. Знайди різницю. Чи знали ви, що на прапорі Інгушетії зображена свастика?